Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українців, які знаходяться у Польщі, Германії, Канаді. Ну, саме такі хаби українців, які мають родичів у Запоріжжі, які дивляться мої розклади. Дякую вам. Звісно, хотілося б, щоб ви підписалися і були постійними моїми глядачами, слухачами. Будь ласка, підписуйтесь на каналчик. Люди більше 40% дивляться без підписочки. Ну що, поїхали? Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу. До речі, зараз у нас 13:29, чи лунає сирена. Давайте ми подивимось від цього часу, плюс 24 години, ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя. Ракетні удари покажіть нам, будь ласка, чи будуть вони. Покажіть нам дії нашого ворога, росіян, чи будуть вони кидати по нам ракети по правому берегу міста Запоріжжя. Так, вони дуже злі, дуже злі, але ітог у них іде ізоляція. І верніше, на кульмінацію падає ізоляція, і на ітог падає двійка, тобто невпевнена ситуація. Тобто, в принципі, вони готові кидати. Верніше, це королева кубків, так, тут відчай йде, і злість, і нервовість, і ще, може, і пиячить. Але тут іде ізоляція на кульмінації, і по двійки посохів ми бачимо, це невпевнена ситуація. Може буде дві ракети, які будуть вони кидати, але може одна буде збита, а може і обі будуть збиті. То подивимося. Вона просто в позитивному плані стоїть, то... Але ізоляція точно її буде, бо на кульмінації падає перевернутий отшельник. Чи обі вони попадуть, їх зіб'ють, чи одна, не знаю. Давайте подивимося дії наших ППО, як вони будуть діяти. Бачите, як людський фактор відражається на роботі. Дуже відражається. Гляньте, три старших аркани. Ієрофант перевернутий, то там немає, мабуть, зміни міняються, і людина, яка там керує, вона сьогодні буде негарним наставником, на жаль.
Ну і ще по Ієрофанту трошки не вистачає знань, може там трошки так, але в цілому це показує людину, яка не допоможе, вона буде тільки мішати, давати рекомендації, які нікому не потрібні. Башня. Башня в прямому смислі це башня. Вона падає на кульмінацію. І на ітог у нас падає зірочка. Тобто, все ж таки є така історія з ракетами сьогодні по башні. Поряд з цим ієрофантом перевернутим. Ну, якось воно, бачите, от, тому й двійка, бо тут негативна карта збоку, тут позитивна карта збоку. Всі три старших аркани. Всі три серйозних аркани. А тому ця історія буде з ракетами, але вона буде по двійки невизначена, вона буде не похитна така. Тобто десь вони спрацюють, а десь вони не спрацюють. Ось так. Так, буде десь щось така проблемка, бо у них проблеми тут. У нас проблеми. У нас проблеми. Це я кинула на общий итог. У нас проблеми. Десятка перевернута посохів. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати. Не повинно бути. Чи будуть розрухи домівок? Схоже на то, бо це вже така карта, ну, негативна до нас. Так, це вже упрямство, упрямство. Ми упрямо охороняємо свої домівки, але може щось статися. Ну, вона така, вона в негативному плані, але вона, в принципі, та непогана. Упрямство, упорство, ну, то таке. Покажіть нам, чи буде розрушення інфраструктур. Ні. Чи буде розруха промисловості якоїсь? Перевернуті чаші. Негативна карта. Під питаннячком це. Це під питаннячком. Але над цим працюють люди. Над цим працюють. Все ж таки загроза існує. Ну, в общем, так, я все вам показала. Лишнє убираю. Це по людям. Вставляю отак итог. Сюди його покладу. Проблеми, бачите, будуть. Це правий берег. Але ситуація більш-менш нормальна. Є, бачите, по башні є, але у вас є захист Всесвіту, і подвійки повинні все ж таки спрацювати там.
По двійки повинні, вона в позитивному плані. Тобто якась ракета може, якась. Ну, давайте ми будемо все ж таки орієнтуватися, що не буде у нас ніяких проблем з людськими життями. Домівки так собі під питаннячком. Правий берег сьогодні має загрозу. Має. По цій карті він має загрозу. І по двієчки, не впевнена тут ситуація. Так що так. Це я можу вам так підітожити. Так, а ну дайте я оце так сфотаю. Мені потрібна та картинка. Так, і тепер ми зараз подивимося лівий берег. Те ж саме питання буде карта. Ну, бачите, правий берег сьогодні трошки так, під питанням. Все ж таки башня випала. Ну, подивимося, подивимося. Подвійки. Захист є там Всесвіту, все ж таки. Але людський фактор по Єрофанту, звісно, теж заважає нормально працювати. Щось буде якась там ситуація. Подивимось. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по лівому берегу міста Запоріжжя від цього часу плюс 24 години, тобто на добу. Ракетні удари по лівому берегу міста Запоріжжя. Покажіть нам, як будуть діяти росіяни, їх дії. Люди, вони знаходяться в такому стані емоційному, що я не представляю, як вони то будуть робити. От дивіться, вони проходять по почуттям дуже серйозні проблеми. І воно в перевернутому плані. Тут же йде упрямство просто, але це упрямство по жезлам. І тут іде в них, вони між собою, тут суперничество між собою. Воно їм іде в негатив. Тобто на итог падає суперничество. Ну, давайте подивимося, воно буде суперничати з ким. Це наші хлопці, наші ППО. Бачите, падає двієчка по монетам.
Це наші дії. Наші дії. Трошки не впевнені по землі, трошки не впевнені, але все ж таки працюють. Іде по шістки рішучість, допомога на кульмінацію і падає на ітог смерть, тобто зміна. Зміни будуть іти. Ну, що це таке? Бачите, тут іде у них соперничество. Так, будуть вони соперничати, будуть вони тут собі працювати, але падає нам на кульмінацію смерть. То сподіваюсь дуже, що ту ракету ми знищимо. Але, розумієте, нам тут падають, хоч вона і в позитивному плані, да, показує зміни. Але нам з вами тут падає марний труд, ми не дочекаємось результату і потері, втрати. Це іде дев'ятка. Втрата достатку. То я вам можу сказати, що архетип цієї карти це такий, знаєте собі, ну, огорчення, потері якісь будуть. Втрати. На жаль. Ну, і ще може таке робитися, як, ну, то, що я і казала, зміни фази і звільнення. Звільнення. То сподіваюся, що все ж таки вони, якщо дивитись отак, то нам падають тут гарні карти, то ми зіб'ємо ту ракету. Дуже не хотілося б, щоб там якось воно нам... Дуже погано, що це впала ця карта, це марний труд. Чому, не понімаю чому. Давайте ми подивимося, чи будуть у нас втрати людські. Можуть бути втрати людські, ми тіряємо прибуток. І чи будуть у нас втрачені якісь будинки, якісь розвалини. По почуттям погано, по почуттям погано, люди. Я вам хочу сказати, що так, ми будемо мати збитки. Знаєте, по імператриці, коли йдуть збитки, я вам так скажу, Ой. Стреси можуть люди переносити, ці стреси і можуть втратити дитину. Це ж таке діло. Знаєте, як зараз винашувати дитину? І оці стреси, оці сирени, оці бухалки. Це ж нічого робити, як можна втратити дитину от з цими стресами. Ну, а на домівки впала оце двійка чаш. Це в перевернутому стані, то може показати і, в принципі, ця карта не каже про якісь розрушення, але вона каже про емоційні розрушення. Тобто люди можуть між собою розійтися. Хто його знає, що вони хотіли сказати нам цією картою. Страхи будуть, страхи і будуть втрати. Будуть страхи і будуть втрати. Щось сьогодні мені не нравиться розклад. Люди, якось тут впряму не видно, що буде ракетний удар, але от то, що показує після цього, якось воно негативно все. Ну, подивимося, дивіться, у нас тут і двієчка є в позитивному плані, хоча вона не впевнена. Допомога, рішучість є по жезлам, це вогонь на кульмінацію, ми будемо захищатися. Тут іде смерть, це зміна фази, тобто вполне вероятно, що ми зіб'ємо ту ракету. Але чому тут падають збитки, я не знаю, люди. Чому тут падають збитки, не знаю. По потерям людським, розумієте, ну, от я якось так вам змогла розказати, бо не нравляться мені, звісно, ці карти. Давайте я хочу ще спитати у карт, покажіть мені ітог для нас. Ну, ми працюємо над цим питанням. Ітог для нас – це робота, це робота і ще раз робота. Ну, давайте будемо сподіватися, що все ж таки наші хлопці відпрацюють гарно і зіб'ють ту ракету, і хай то будуть тільки страхи, це по десятки, хай будуть тільки такі, знаєте, емоційні страхи, а не фізичні. Все ж таки, бо по імператриці тут мені не нравиться, що тут така історія. Можуть дівчатка, це ж воно не покаже зразу, то ті викидні можуть бути пізніше, розумієте, через якийсь час воно. Тобто запуститься механізм сьогодні, а трапиться то через якийсь час. Погана історія, я хочу сказати, що так, дівчатка, які зараз носять дітей, в цьому стресі жити дуже тяжко.
Тому чоловіки, які дивляться, і близькі люди, подружки, якось підтримуйте своїх таких вагітних знайомих, сестер, мам, ну, я не знаю, тьоть, хто там, родичі, сусіди, тобто друзі. Треба підтримувати їх емоційно, дивитися, як вони себе почувають, вовремя їх відправляти до лікарні. Бачите, як показали даже карти. Ну і давайте ми подивимося на Ленорманах, також подивимося правий, лівий берег. Так, у мене правильно лежить? Правильно. Давайте подивимося. Будь ласка, карти мені покажіть. Теж питання, правий та лівий берег міста Запоріжжя від цього часу плюс 24 години, яка буде ситуація з ракетними ударами? Чи будуть вони нам наноситися, які будуть последствия? Давайте, це буде правий берег, це буде лівий берег. Ну і подивимося, які будуть тут у нас події росіян, що вони будуть робити, що будуть робити наші ЗСУ, ППО. І також по лівому берегу. І наші ППО. Трошки змістилася. Так, давайте ми подивимося, що тут у нас сообщество. В принципі, непогана карта. Ну, дивіться, то, що будуть робити росіяни. В них ідуть оці зміни, ігри, це ще показує ігри. Ракети в них є, вони граються з людським життям, вони мають то все. Але тут в цьому питанні по правому берегу я не бачу проблеми, якщо чесно. Не бачу. Ленормани того не показують. Немає тут такої проблеми. Як спрацюють наші ППО? Наші ППО спрацюють якось странно, ну якщо нема проблеми, то немає з чим і працювати. Але тут у нас іде лисичка, яка знаходиться між бланкою та цим лабіринтом. То я можу сказати, що ця лисичка, вона мені не подобається. Давайте ми на неї покладемо, покажіть карти, що це за лисичка. По башні, так, і що? Таємниця.
І, друзі, ну, все одно мені не подобається ця лисичка. Не подобається. Це або якісь хитрощі робляться, і з лабіринтом то погано, ще тут і башня падає, і книга. Мені не подобається ця лисичка. По правому берегу шукайте колаборантів, шукайте зрадників, бо там то є. Це видно. І ця людина, вона не проста. Скоріш всього, це жінка. Бо це показує і Бланка, і лисиця. Так що ось так. По правому берегу працює жінка, яка надає якісь надає там звіти нашим противникам. Лівий берег. Дерево, шикарна карта. Дуже хочеться вірити, що все буде добре. Дає таку надію. Ну, дивіться, оце працюють, це робота росіян. І вони будуть працювати. І навіть щось буде нове. Щось буде нове. Якісь їх дії будуть новими. Ті, що ми не дуже очікуємо, куди вони можуть попасти. Да? Це наші дії. Це дуже швидко по кораблю. Об'єднання йде. Я би навіть сказала, по кольцу це йде захват, як захват, така кульмінація, кольцо. І на итог падає лупа. Лупа. Як це об'яснити? Як можна на итоги щось ізучати? Тут вже треба получати результат. Ну, давайте так. Карти, в принципі, гарні. На кульмінацію нам впало кольцо, це дуже добре. То гарна, гарна карта. Якщо б це було, я вам так скажу, якщо б оце ці карти дивитися не як триплети, а як, верніше, тріади, а як дивитися на да чи ні, то ось по цим картам так, будуть стріляти по правому берегу. Чи відпрацюють наші, під великим питанням. І тут ще показує, що не просто вони попадуть, а попадуть в якусь інфраструктуру, бо тут всі чотири стихії. Здадуть цю інфраструктуру, скоріш всього, оця лисичка, яка тут сидить.
І сидить вона в наших структурах. По лівому берегу. Але дивіться, якщо на да чи ні, то тут так вони будуть це робити, а чи відіб'ють? Ні, не відіб'ють. По лівому берегу так будуть працювати, по дитині під питанням, чи попадуть вони. І оця лупа, вона каже про те, що, ну, по большому счету тут і тут да, а тут під питанням, чи відіб'ють. Хоча і дитина, і лупа – це доповнені знаки. Ні, оця доповнена тільки 44-та, а це постійна карта, але це якесь нове щось обновлення, якісь такі нові речі. Ну, я хочу сказати, що, в принципі, карти непогані. Непогані, тому не повинно бути чогось такого страшного. І я вам скажу, що це кольцо, воно дає, і тут корабель, воно дає відповідь. Дає відповідь. І по цьому якорю хочу сказати, що будуть по лівому берегу вони працювати довго. Практично постійно. Довгий час. Чого немає, бачите, на правому березі. Ну, то, люди, будемо сподіватися, що все буде добре. Все ж таки кольцо, гарна карта нам падає тут. А з правим берегом треба передивитися, там працює якась жіночка, яка передає якісь там новини. Якісь передає дані вона. Розумієте? Тому так. Все, карти показали, я вам розказала. В принципі, сьогодні день такий під питаннячком, трошки опасний і по правому берегу, і по лівому берегу. Але по Ленорманам правий берег іде трошки м'якше і практично він не такий страшний. Ось так. А все ж таки лівий берег, він ну, має ту загрозу по якорю, має ту загрозу. Чоловіки, має загрозу. Ну, чого не впасти отут? Ну, чого не впасти отак? Отак. І тоді вже було б 100% понятно, що все буде нормально. <laughs> Люди, ну, ми ж не можемо так керувати картами, як вони впали, так і впали. То під питанням. Під питанням, але ракети будуть. Під питанням. Ну, слава Богу, що хоч під питанням, бо там впала нам башня.
Ну, подивимось. Дивимось. Нічого такого глобального нічого не буде. Буде як все, як завжди. То не переймайтеся, не тріпайте собі нервову систему. Правило двох стін, якщо є можливість спускатися, коли повітряні оці, десь якось себе захищати. В общем, все як завжди. І не панікувати, не істерити. Все буде добре, все буде Україна. Ми по-любому переможемо цю навалу і все буде супер. Все. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.